Непосидючі, доволі активні, а в очах кожного наче написано «Ну де ти, мій новий господар?». У міському центрі поводження з тваринами чекають кожного, хто шукає собі чотирилапого друга. Тут таких хвостатих та пухнастих чимало. Більшість з них вже пройшла всі необхідні медичні процедури та головне – курс адаптації. Ось як ці собаки, які ще не так давно боялися людини. А зараз після курсу соціалізації зовсім інша справа.
Наразі у Харківському міському притулку для бездомних тварин утримується близько півтисячі тварин, це і котики, і собачки. Собаки, що вже сто відсотків готові їхати додому, тобто вони мають необхідні щеплення, вже стерилізовані та кастровані, таких у нас сто п'ятдесят наразі. Вони всі дуже чекають на своїх господарів, чекають на свою нову родину. На жаль, ми не можемо точно сказати, яка попередня доля у цих собак саме до потрапляння до притулку, тому що частина з них були колись домашні, частина народилися на вулиці. І тому важливий дуже аспект соціалізації. До нас приїжджають юні кінологи та просто волонтери, щоб вигулювати та соціалізувати бездомних собак. Тому що шанс на щасливу адопцію, на прилаштування у родину збільшується саме у тих тварин, які вміють ходити на повідку, і буде супер, якщо вони знають певні команди. Тому ми проводимо таку акцію, і це досить добре для подальшої адопції тварини у нову родину та соціалізацію в соціумі. Вибір собак та котів у нас досить великий, але частіше за все це саме представники безпородних тварин, тому що породисті потрапляють досить рідко. Якщо потрапляють, то це зазвичай собаки великих порід, це можуть бути німецькі овчарки, можуть бути американські акіти, стаффордширські тер'єри. Такі собаки у нас бувають, не часто, але бувають. Але все ж таки порода, вона може прилаштувати себе самостійно, тому що, ну, на жаль, у нас ще є такий стереотип, що а, породиста собака краще, ніж безпорідна, але ну, це просто стереотип.
М, Тому ми їх руйнуємо. Люди часто приїжджають, е, щоб познайомитися з е, породистим псом, а з притулку забирають безпородну собаку, тому що ну це меч, е, це якийсь, можливо, спільний вайб, тому такі ну, випадки також трапляються. А, Кожен, хто хоче взяти собачку, може або приїхати подивитися самостійно, або зайти на наш офіційний сайт, там, де представлені анкети всіх собак та котів, що наразі знаходяться у притулку та вже готові поїхати додому, а потім вже приїхати та познайомитися особисто. Ми працюємо кожного дня і в суботу, і в неділю будемо е, раді чекати на харків'ян або м, там гостей з області, які вирішили взяти собаку з нашого притулку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.